Наступне. Ми маємо з вами чотири вертикалі, ми маємо з, з вами основу, і нам залишається побудувати верхню е, сторону, верхню е, площину куба. У нас є крайня верхня точка, ось цією засічкою позначена. Оця крайня верхня точка, ось вона де. Ось вона у нас на натурі. Нам треба з вами зараз, для того, щоб успішно побудувати цю площину, знайти, де знаходиться ось ця точечка по висоті. Давайте її пошукаємо. Тепер знову ми беремо з вами до зброї, до <clears throat> рук наш інструмент пропорцій. Беремо з вами олівчик, ставимо його вертикально на витягнутій руці. Чому ж кажу, що ті, тим, хто з художки, легше, тому що їм це по факту шість-сім років дають. Ну, коли їм шість-сім років, якщо з першого класу пішли, я в художню школу пішов в сім років. І мені там з дитинства це вколачували. Значить, дивіться. От ми беремо з вами, от у мене палець, я фіксую ось ту точку пальцем, а кінчиком олівчика я повинен зафіксувати щас, ось цю верхню точечку, тобто заміряти оцю відстань. Заміряв, а потім спускаюсь. Раз, да, ось там вона була два. Ось це вже два, два рази входить повністю в висоту кубіка. І десь два і вісім, да? Десь от у мене, дивіться, повністю раз. Вниз пересуваємо, два. Запам'ятовуємо, де у мене палець внизу, ось там. Пересуваємо десь два і сім, да, два і шість. Тобто в мене висота оцієї верхньої площини повинна вкладатися в загальну висоту кубіка два цілих рази і сім, приблизно сім десятих. Давайте шукати цей відрізок. От шукаємо. Раз, два, ой, три. Ні, не піде, треба трішечки більше. От у нас раз. От у нас два. От у нас десь два і вісім. Давайте спробуємо ось тут поставити засічку. Тепер, як себе перевірити? От ми поставили тут засічку. Ого-го, яка відстань. Тобто, по факту, ми з вами повинні з цієї точки відбудовувати ось ці ребра до цих ребер вертикальних. І нам в ось ця відстань здається дуже великою, дуже такою прям, ну, неоправдано великою. Як себе перевірити? Значить, пояснюю, є декілька простих методів, окрім замірів таких пропорційних і врахувань пропорційних. Ми з вами повинні розуміти, що ось це ребро, я, ну давайте я отут на схемці буду малювати. Оце ребро, яке вертикальне, ближче до нас, воно буде менше скорочено, ніж ребро, яке знаходиться в ракурсі, йде в перспективу. Ми повинні розуміти, що куб складається з шести рівносторонніх прямокутників. Тобто всі ребра куба по факту рівні, вони дорівнюють п'ятнадцяти сантиметрам. Але за рахунок того, що у нас деякі ребра знаходяться в ракурсі, відповідно скорочуються, віддаляються від нас і візуально здаються нам меншими, у нас виникають ось такі речі. Тобто ми можемо з вами взяти оцю штучку і перевірити, перевірити себе. От заміряли це ребро і порівняли його, от поставили, порівняли його з цим. Давайте. От тут ще щас буде веселуха. Щас, де воно? О, от так от, от, от. Вертикальне ребро заміряли. І порівнюємо його з оцим ребром в ракурсі. І бачимо, що у нас вертикальне ребро буквально на трішечки повинно бути більшим, ніж ось це. Буквально на трішечки. В принципі, у нас це є. Але я б його буквально на пару міліметрів по враженням збільшив.
І заміри, і враження. От в цьому і складність. Щоб намалювати відносно точно і в якомусь плані не обманути е, власні враження від форми. Ось у нас наша точечка, з якої ми з вами можемо знову ж таки що провести лінії. І ми знову ж таки беремо з вами олівчик, ставимо його отак от прямо і переносимо цей напрямок сюди. Поставили засічку, лінію провели дуже легко, ледь помітно для себе. Знову взяли і те, що ми намалювали, перевіряємо. Щоб у нас те, що ми намалювали, і те, що в натурі, співпадало. Так, тепер ми можемо одразу побудувати паралельну їй лінію. От прям звідсіля відкинути, але краще, коли ми бачимо всю площину, перед цим все ж таки пробудувати ось цю грань, ось це ребро. Тобто зняти цей кут. Намітили. Таким чином у нас з вами вже пробудовано два верхніх ребра. Перевіримо те, що ми намалювали. Скоріш за все, я трішечки, да, підзадрав. Ось так. Ось, буквально на три градуси. Тепер ми можемо легко з вами перевірити. Дивіться. <clears throat> Які у нас кути, верхні або нижні, будуть більш задрані вгору? От хто скаже?
Верхні більш задрані вгору, да, ви кажете. А які, а які е, кути для нас ближче до лінії горизонту? Лі... Лінія горизонту – це рівень наших очей. От ті, які будуть далі від лінії горизонту, ті будуть і більше до них прагнути, до неї прагнути. Тобто, дивіться, правильно, нижнє ви виправили себе добре. От, дивіться, що у нас відбувається. Ось у нас верхній наш кут порівнюємо з нижнім. Бачимо, наскільки, да, він більш пологий. Точно так і тут, дивіться. Давайте в натурі це перевіримо. От ставимо. Давайте так, я щоб... Оп. Опа, бачимо, да? Наскільки цей верхній кут, наскільки він більш пологий відносно нижнього. А, не озброєним оком ми цього не бачимо. Але коли ми прикладаємо ці рейочки і починаємо заміряти, ми приходимо до висновку, що все ж таки об'єм, все ж таки лінійна перспектива, вона працює. От завдяки мені, завдяки завданням і заняттям в художній школі і на курсах, жодна з вас людина ніколи не стане плоскоземельцем. Тому що ви будете розуміти, що там горизонт, що потім наступний горизонт, що це сферична форма і так далі. Тобто, ну, знаєте, зараз є так, такий напрямок прихильники плоскої землі. От. На жаль. І давайте тепер, коли ми маємо оці два ребра, ми можемо з вами добудувати ось це дальнє ребро. І ми з вами його проведемо і побачимо, що у нас мінімальна похибка по, по, по висоті. Тобто ми практично з вами попали на оту першу нашу засічку, яку ставили на початку заняття. І у нас залишилося добудувати ось цю грань з цієї точечки до цієї. Фух, ну що ж, нормально, нормально, бачите, оп, все, зійшлося.
Геометричні тіла дуже корисно будувати всім, і початківцям, і тим, хто вже вважає себе професіоналом. Я вам скажу так, що навіть же люди, які там вже зі званнями художників там і так далі, вони можуть більше помилок допустити, чим людина, яка тільки починає цим займатися. Тому що, як правило, вже з віком це все забувається, але методика і бачення форми, правильне, перспективне бачення форми особливо важливо для конструкторів. А дизайнер – це, по суті, конструктор. Кубік ми побудували, але окрім кубіка у нас в нашій постановці є ще обріз стола, друга лінія стола, границя між горизонтальною і вертикальною площиною. У нас є падаюча тінь, і ми зараз їх побудуємо. Наступний ролик.